З вами на зв'язку незалежний фінансовий консультант у сфері страхування життя Лариса Гудимова. Допоможу вам накопичити та примножити свої гроші, захистити свою сім'ю від фінансових ризиків, отримати впевненість у фінансовій стабільності при будь-яких стресах, нещасних випадках та інших форс-мажорах. Ще у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році світ дізнається про солідарну систему допомоги людям похилого віку. Її засновник Отто фон Бісмарк. У чому її суть? Солідарна пенсійна система фінансується за допомогою відрахувань працездатного населення. В умовах інфляції та зростання економіки підвищується номінальний розмір заробітної плати та відповідно збільшуються сукупні відрахування до пенсійної системи. Індексація пенсій здійснюється за допомогою збільшення відрахувань працюючого населення. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році закінчилася Друга світова війна. Почалося мирне життя, відновлення господарства та підняття економіки. Починається зростання кількості населення. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році в С Р С Р почала працювати солідарна система забезпечення пенсіонерів. До тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народжуваність у світі досягла історичного максимуму. Цей період назвали бебі-бум. Але під час кризи дев'яностих показник народжуваності катастрофічно впав. Відповідно, солідарна система почала давати збої за рахунок зниження чисельності працездатного населення. Діти періоду бебі-бум стають пенсіонерами. Їх кількість починає перевищувати чисельність працюючих. Ними є діти, що народилися під час кризи та підросли. У дві тисячі третьому році приймається закон України тисяча п'ятдесят сім про недержавне пенсійне забезпечення. А у дві тисячі четвертому році закон України тисяча п'ятдесят вісім про обов'язкове державне пенсійне страхування. Пенсійний фонд біднішає. І в дві тисячі десятому році Конституція України визнає, що пенсія може бути нижчою за прожитковий мінімум. Щоб поповнити діру, що виникає, Україна бере кредити у Міжнародному валютному фонді. Але це, на жаль, мало допомагає. У дві тисячі чотирнадцятому році дефіцит пенсійного фонду становить двадцять чотири відсотки від бюджету. У дві тисячі сімнадцятому році в Україні розпочинається пенсійна реформа.
Це сукупність організаційних, правових, економічних та політичних заходів, пов'язаних із зміною умов пенсійного забезпечення. дві тисячі двадцять четвертий рік. Наше майбутнє. Пенсійного віку досягне максимальної кількості населення, народжених до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Міністр фінансів Сергій Марченко в інтерв'ю повідомив: маємо дефіцит пенсійного фонду у сто дев'яносто п'ять цілих шість десятих мільярдів гривень. Дефіцит постійно зростає. Я готова негайно підібрати вам страхову компанію та програму страхування вашого життя. Тепер і ви зможете мати забезпечене майбутнє. Накопичувальне страхування життя гарантовано захистить вас від безгрошів'я у пенсійному віці, допоможе накопичити капітал та отримати прибуток від нього для здійснення мрії. Фінансово захистить ваше сьогодення при стресах, захворюваннях та нещасних випадках. Миру та добра вам! Ваш фінансовий консультант Лариса Гудімова.